Навчався я в Академії сухопутних військ в місті Львові, закінчив 21 червня, після чого був направлений без відпустки до військової частини 55-ту артилерійську бригаду до міста Запоріжжя, де пробув 2 тижні, після чого 9 липня нам сказали, ми пішли з другом гуляти ввечері, також з лейтенантом, і дзвонять, кажуть, що нарада на 8 годину вечора. Запізнилися на нараду, де нам сказали, що о 6 ранку виїзд в зону проведення антитерористичної операції. І
А скільки, ну тобто тоді вже йшла війна, так? Це десь вже третій місяць вже йшов.
так, ну це літо. Навіть більше, да, була війна, і ми поїхали в зону АТО, 11 липня прибули в зону АТО.
А куди саме?
Ну, з півночі Донецька.
Ага.
Звільняли населений пункт Авдіївка, влітку це було, потім біля Пєски стояли, працювали на Донецьк. Після поїхали на південну сторону Донецька, населений пункт Оленівка, Андріївка. Під самим Донецьком зараз це територія під контролем терористами. Там були, а вже останні 2 тижні були під населений пункт Иловайськ-Моспіна.
Мгм.
Тобто наше завдання було вести розвідку, контрбатарейна боротьба. Якщо їхня артилерія стріляє, то ми виявляємо, звідки вона стріляє.
І стріляєте, ну і передаєте координати і стріляють у відповідь.
Так.
А ти казав, працювали по Донецьку, тобто, щоб нас, ну, не зовсім щоб нас правильно зрозуміли.
Ну, працювали, тобто в Донецькому напрямку. Тобто, якщо звідти стріляють, то ми визначаємо звідки.
Ага.
Але жодного разу в населені пункти не було відповіді, не стріляли. Принаймні при мені такого не було.
Мгм. Тобто, коли почав цей формуватися так званий Іловайський оцей котел, тобто ви там були спочатку, я так розумію, ще.
Так. Ну, ми ще були десь числа 12 Серпня, десь 12-13 серпня.
Мгм.
Навіть з 10 серпня були вже там. А почалося це, мабуть, 20 число.
А от розкажи, як взагалі була атмосфера, ну, в самому Іловайську, тому що я знаю там від інших хлопців, там, військових, з добровольчих батальйонів, що всі були певні, що, ну, там, до Дня Незалежності ми візьмемо Донецьк, там, ну, були такі досить патріотичні такі настрої, що, ну, тобто, українська армія просувається, там.
Так, дійсно, так і було. Завжди, коли з перших днів моїх в зоні проведення АТО, завжди йшли наступ, просувалися і з перемогою.
Мгм.
І дійсно до цього йшло, навіть я також вірив, що 24 серпня вже буде перемога, але, ну, думаю, трошки затягнулося пізніше. І дуже велике, велике зібралося збройних сил, ну, силових структур в напрямку Іловайському, бо після Іловайська це береться в кільце Донецьк.
Саме у Іловайську.
І тобто стратегічно було місто Іловайськ.
Мгм.
І дуже довго просто там стояли, 2 тижні, тільки я там був 2 тижні.
А коли зрозуміли, що під Іловайськом, ну, там, починається, там, що вас починають оточувати, що це якийсь котел?
Ну, то 24 серпня нас за 200 метрів від тилової частини блокпосту, ми стояли біля блокпоста в районі батальйону територіальної оборони. За 200 метрів почали оточувати нас з тильної сторони, тобто, значить,
А нас це твій підрозділ саме.
мій підрозділ і плюс 20 чоловік ТРО батальйону.
Мгм.
Почали оточувати вже за 200 метрів техніка за штатною структурою, це, ну, полк, ну, я знав, що це десантний, бо десантна техніка, яка десантується.
А вони були без будь-яких там опізнавальних?
Без будь-яких опознавальних, розпізнавальних знаків, там були тільки кільця жовті
А, ну, на Ага.
на техніці. А на руках, да, на руках і ногах були пов'язки білі.
Ну, тобто, це хто це були? Це були російські військові, чи
Ну, то ясно, що росіяни, кадровий російський підрозділ. Після чого вийшов з блокпоста старший на переговори, хто ви такі, ну, дізнатися, бо на радіостанції вийшли і сказали, що свої, напевно, вже штаб захопило. І ті сказали: "Слава Україні!" Наші сказали, нашим у відповідь сказали: "Слава, слава, виходьте на дорогу, там зі зброєю, всі залишитесь живі".
це наші саме?
І ну, командир блокпоста так вирішив так зробити. Тобто Якщо вже давати опір їм, то вже дійсно було трохи запізно, бо їх забагато було.
А скільки людей було на блокпості?
Ну, 20 чоловік і нас шестеро. Ну, у них 20 чоловік, у них була стрілецька зброя тільки. І МТ-12 гармата, і зенітна установка. Але вона була вкопана в бік противника. Зайшли з тильної сторони і сказали, що свої.
Угу.
І навіть якщо б почали розгортати, то б, ну, не встигли би. І він прийняв таке рішення і мені каже, я говорю, ні, я не буду, ну, це ясно, ну, він каже, це свої, все нормально, ну. Я говорю, та які свої, не може бути свої, так, ну. У мене немає такої команди, я тобі не підпорядковуюсь, ми відходимо далі по зеленці. Ну, добре.
Тобто це ти шість твоїх.
Да, і я, і 5 моїх солдатів. Відійшли далі, там були дві протипіхотні міни ті керовані. І щоб їх не спрацювали, я зняв підривники, там, щоб було безпечно. А далі були сигнальні міни. Ну, далі йти було не можна, бо їх виявити дуже важко, навіть коли сам їх виставляєш, бо вони так гарно замасковуються. А якщо спрацьовує сигнальна міна, то відкривається вогонь відразу ж зі всього, що є.
Ну так, зрозуміло.
Тобто розстрілюється.
Угу.
І залягли, чекали. Якщо свої, то свої завжди можна вийти. Чужі дадуть бій, то також дамо бій. А, ну, після чого підійшли к нам по зеленці.
Угу. Тобто командир з цього блокпосту, котрий вийшов, їх всіх, ну, пов'язали, так? Всіх оцих з тероборони.
Так, ну я про це не знав.
Ага.
Потім я почув по радіостанції моїй, яка була в машині. Ну, я був недалеко від своєї машини. Свій позивний, виходь на дорогу, все нормально, виходь. Ну, а я, ну, як нормально, нічого не нормально.
Угу.
Після чого по зеленці пішли солдати, прикриваючи одним із заручників батальйону ТРО. І з флангів у нас обійшли вже технікою БМД.
Угу.
Тобто діватись було нікуди. І підійшов до мене офіцер, ну, я думаю, що це офіцер, бо у нього був пістолет. І почав біля мене махати пістолетом, так він дрожав, знаєш, ну, переляканий.
Тобто він теж був, ну, наряд.
Ну, вони налякані, дуже налякані такі були. Вони не знали, де вони, що. Почав махати, прикриваючись заручником. І каже, типа, вставайте, скидайте зброю. Я встав, кажу, на переговори, на російською кажу, переговори, хто старший, ко мне старшого. Ну, почав дійсно на них, знаєте, Якось відповідальність, адреналін, знаєте, з Божою поміччю, то есть все робив правильно.
Ну, да, да.
Тобто показав агресію, тобто вже, коли вже на тебе пістолет накладають або снаряди біля тебе розриваються, в тебе вже думки інші, ну, знаєте, якісь, ну, добре, в голову, то значить помру, там, не буду мучитись, знаєте. Але це сразу відходить, коли ти знаєш, що ти відповідаєш не за себе, а за своїх солдатів, типу, за своїх підлеглих. І тому треба думати головою, ну, як спасти всіх. Кажу, на переговори, що і всі залишимось живі, а то ми так зараз вас вб'ємо всіх. Ну, таке, знаєте, погрози якісь дурні, ну, а що робити? Встав, він каже, лягай, я кажу, сам лягай, ну, знаєте, таке. Ну, це мені потім вже хлопці розказали, що я так сильно не пам'ятав того. І кажу, на переговори, добре, добре, і мене це пов'язали, скрутили, і хлопців теж. Потім возили нас, я взагалі нарахував російських багато технік їхніх. Ну, взагалі-то КАМАЗи і БМП, трохи танків було, і гаубиці десантовані, ті, що десантуються. І повели мене до командира полка, каже, командиру полка його. І дійсно це було підтвердження, що це підрозділ.
Тобто до цього нічого не казали, а потім, типа, до командира полку.
Ну да, ну я почув між собою, потім ще ми чули, що люди, звідки вони солдати, чого вони прийшли. Один солдат мене спитав, каже, а ви воюєте проти української армії? Я говорю, ні, ми і є українська армія. Тобто вони не знають, що, звідки стріляють. Стояли на висоці ще з росіянами. Ми в одному зілу були всі там
Полонені, да?
полонені, скопичилось близько 40 чоловік з різних там поблизу ті, хто були. І населений полк Старобешева прямо при нас по самому місті снарядів 9 лягло одночасно. І вони, ну, можливо, думають, що це наші, хоча снаряди прилетіли з тої сторони не підконтрольні нам.
Угу.
Тобто, ну, провокації, дуже багато провокацій. Ну так, був в полоні, потім один день, одну добу був в Сніжному, а після чого, ну, десь майже 2,5 місяці був в Донецькому приміщенні СБУ.
Угу. Ну, розкажи взагалі, як от перші враження від, ну, яма вона називається, чи як вона називається, від СБУ.
Ну, в СБУ я був не в ямі, а на першому поверсі, там, де приміщення архіву.
Угу.
То спали на поличках залізних, таких шестиповерхових.
Там, де документи раніше були.
Да, там, ну, для документів. І таких 120 місць було.
Угу.
Але було там від 60 до 140 чоловік. До 146. Тобто і по три лягали, ну, по-різному.
Всі українські військові, добровольці.
Та, ні, добровольців не було, їх окремо.
Мгм.
Були тільки внутрішні війська, Збройні сили, ТРО.
А як взагалі, от є була якась різниця між ставленням до військових, там, кадрових військових і там.
Так, бо до військових, до офіцерів погано ставились, бо нібито ви привели сюди людей, це під вашою командою. До мобілізованих, ну, вас заставили, бо або тюрма, або йти воювати. Ну, так само до солдат. А до добровольчі батальйони на них казали, що ви самі сюди прийшли, вас ніхто не звав. До них трошки, ну, гірше ставилися.
Угу. А, ну, як взагалі, що там робили, який був розпорядок дня, тобто допитували там?
Ну, та що, 4 рази в туалет водили за добу і їсти 2 рази на добу давали.
Угу.
І все. А так спочатку били, а потім вже ні. Ну, десь до 1 вересня. Ну, били це такі ПВО, ППО підрозділи і, ну, зенітчики так, і артилеристи, розвідники ще трошки. А я, ну, артилерист, розвідник і офіцер, коротше, трошки мені.
<laughs> Все вкупу.
Да.
А що питали на допитах взагалі?
Ну, на допитах питали, отак, сидиш, яка частина, де. Ну, так само, як інтерв'ю вам дають, так само і питали. То де служив, де вчився, яка частина, що ну, де частина є, який підрозділ, все. Ну, таку інформацію, яку дійсно можна знайти в інтернеті без всяких проблем, знаєте, ну.
Тобто чисто якісь формальні такі допити.
Так формальні, ну, я, в принципі, нічого секретного такого не знаю. І навіть де стояв, це вже територія підконтрольна їм, тобто теж це не секрет.
Угу.
І ще таке там питання такі були у них там, чи є іноземні інструктори там в академії, де вчився. Ну, в мене просто військове посвідчення офіцера, воно було вилучено. В мене воно в офіцера в машині було, і воно в них було. І це питали, чи були іноземні інструктори, це таке, знаєте, ну. У них шалена пропаганда. Оце.
А ну, по чому ти зрозумів, як вони, що в них в головах, ну як тобі здається, тобто, як вони бачать цю ситуацію?
Ну, моє... Їх якщо послухати, так то вони дійсно за... Це наша земля, ви прийшли на нашу землю зі зброєю. Вас, ну, в гості приходите, але зброєю ви прийшли сюди вбивати. Вас ніхто не знав. І тому ми вимушені брати зброю і воювати, захищати свою землю. Це їх, ну, їхня думка, і вони в неї вірять, тобто і за неї воюють.
А, ну, що ще там відбувало? Якісь роботи вам?
Роботи, ну, розгружали гуманітарку там. Ну, продукти це пару разів було, а так форма російська, старого зразка.
Угу.
А що тобі взагалі щось запам'яталось з цього періоду, якісь такі яскраві епізоди?
Ну і яскравий до нас приходив батюшка з Росії. Ну, видно, що дійсно батюшка не який. З Росії, з ним теж якийсь, ну, мабуть, наполовину батюшка. І бивший начальник тюрми теж. І в такій папахі, такій великій шапці, знаєте, такі, і приходили п'яні вони.
Ти батюшка п'є?
Да, там п'яні, ну. І вони це заходять, каже, хто православний? Ну, ми всі православні, віруючі. Каже, символ віри знаєте, ну, оця велика молитва, символ віри, то не всі її знають, навіть ті, хто постійно ходять до церкви. І, ну, то ніхто, виявилось, ніхто не знає на пам'ять її. Каже, все, ви не православні. Коли останній раз були до церкви ходили? Місяць назад, якщо не ходили, то ви не православні. Ну, потім кажуть, набираємо штрафний, а у кого хрест є, у кого є хрест, вийти. А там у хлопців було таке навіть, що мені казали, зніми хрест, поклади в карман, бо, ну, такі, знаєте, чи недостойний щось носити, і форму знімай, бо ти недостойний носити, ви не православний, як ви можете хрести носити, ви це, як їх, католики, там що таке не кажуть. І, коротше, каже, набираємо штрафний батальйон. Каже, хто штрафний батальйон, другий батюшка ходить, каже, отпущення гріхов через прощення, покаяння. Тобто це у нього удар плеткою, це отпрощення, прощення. А так от батюшка була, ми потім посміялися. Було страшно, знаєте, бо хто знає, вони вправі там застрелити, що хочуть, можуть зробити.
Ну, вона не бачив якихось таких тортурів, може, з іншими щось там робили.
Ні, ну тільки били і все, там мене раз побили.
А за що побили? Просто.
Ну, за те, що я артилерійський розвідник. А коли брали ці росіяни, перша їх фраза була: «Мы, братья славяне, прийшли воювати проти вас, фашистів, за віру свою православну». Тобто в них вони критикують нашу владу, кажуть, що вони гомосексуалісти, там, ну, знаєте, Європа – це гомосексуалісти, це якщо брати релігійний напрямок. Що по іншим напрямкам пропаганди, то це вся Америка, вона хоче нас роз'єднати, це вона робить, щоб ми воювали, все Америка. Навіть таке, що американські танки йдуть зі сторони Росії, ну такий бред. Кажуть, що поляки і негри воюють за нас. Можливо, десь 1, 2, 5, 20 добровольців десь і воюють, але це не всі, це навіть не 1%, ну, це дуже мало, це просто пара людей, які добровольці.
Ну.
А за них дійсно левова частина – це російські кадрові війська Російської Федерації.
А хто тебе допитував, до речі?
Допитував, ну, сидів я біля слідчий, такий молодий хлопець, і він мені, знаєте, мозг виносив там своєю пропагандою, що вони там Донецьк, сила, там, а ми там А він хто? Він каже, я вчитель. Я закінчив, ну, на педагога в Славянську, вчився, і тепер мені хоч, ну, довелося і за вас воювати, і от тепер я слідчий, там воював, там то. І тобто, ну, вчитель слідчий, ну, якийсь хлопець мені буде розповідати за артилерію, що їх бомблять, дуже пропаганда. Ну, пропаганда дуже фантастична, знаєте, навіть військові, не кожен, ну, зрозуміє, правда ти чи то ні. Тобто, тільки фахівець, який то вчив, може зрозуміти. Тобто у них оце точка У, фосфорні боєприпаси, потім ну, фосфорна хімічна зброя. Це все у них всюди, знаєте. По Донецьку бомблять. Мене ж міністр оборони возив по Донецьку, він хотів показати, що бомблять Донецьк. Він мені того не показав. Я сидів, мовчав в машині, але...
Міністр оборони ДНР? Чи що?
Да. Та там два джипа, я сидів там ззаді.
А чо, як це взагалі було, розкажи?
Ну, останній день визволення визвали, повезли спочатку в їхній штаб, і там кабінетів куча, там охорона міністра оборони, і там нібито якийсь Захарченко, ну я не знаю, де його кабінет там, але факт в тому, що був у міністра оборони в кабінеті, і він розкаже, він починає мені розповідати за артилерію, за війну, а сам каже, от розумієш, я 30 років в дзюдо, типу, тренером по дзюдо, тобто я розумію по життю, так, дійсно, якщо людина спортсмен, в тренера була, то вона, ну, освічена, розумна, але вона розумна, вона не фахівець в військовій справі. І він мені розповідає про якісь снаряди, як такі фантастичні речі, каже, мої артилеристи б'ють 28 мін із 30, попадають в ціль. Ну, і він так каже, ну, таке враження, що він дійсно в то вірить. Тобто це, ну, просто, ну, не може такого бути. Це я, як я то вчив 5 років, я то на практиці, на теорії все знаю і на війні. А він мені то розповідає, ну я сижу, слухаю, що мені суперечити. Такі фантастичні речі, ну, каже, в мене мобілізація, 5 чоловік на одне місце, всі хочуть служити. Ну, хоча я дійсно знаю, як воно є.
Так, тобто це Захарченко був?
Ні-ні-ні, Кононов.
Ага.
Це міністр оборони теж.
Ага. І що потім тебе возили по Донецьку, показували, як там?
Да, він возив, от дивись, як ваші бомблять. Так я бачив будівля, 9-поверхова, можливо, 10, десь така. Та, що зі скла повністю. Ну, тобто скло, скло. І немає, що всі розбиті. Каже, це ваші. І якщо показує якусь стару будівлю, показує мені, каже, це ваші бомблять. Просто стара будівля. В Донецьку розбитий кіоск. Я можу обґрунтувати кожен випадок, що це не снаряд.
Обґрунтувати, ну, 100%, який снаряд. Ну, тобто навіть будівля без... От вам показати, ну, навіть людині якійсь цивільній, сказати, от бомблять Донецьк, дивись, там будівля без скла. Ну, я знаю, якщо падає снаряд, то осколки відлітають десь на 150 метрів. І десь має бути на землі ця воронка десь, ну, неважливо, відмітина якась може бути, якщо тверда поверхня.
Ну, ворон.
Ну, не бачив її, можливо, з іншої сторони. Ну, і якщо осколки, то воно кругова дія, тобто інші будівлі також би зацепило без скла. І всі скло би не вибило. Тобто, судячи по всьому, це ударною хвилею самому будівлі самій.
А що ці хлопці, яких з тобою в полон взяли, твій підрозділ, 5 чоловік?
Всі на свободі, живі, здорові, все нормально.
А ви разом були чи ні?
Так, разом всі.
Ага.
Ні, ми два офіцери разом, 4 солдати в Сніжному були.
Ага.
Всі на свободі, один останнього звільнили десь 3 тижні назад, то він зараз у відпустці.
Угу. А ну, розкажи взагалі про звільнення, як це, ну, як трапилося, що тебе звільнили?
Був міністр оборони, він мені повний, ну, казав за їхню сторону, що за ними правда, за дідів.
А, тобто вони тебе ну, вербували, що...
Да, на їхню сторону там чуть ли не повний соцпакет там перейти, там, щоб воювати з ними за правду, за діда і свою провину визнати. Ну, їхню пропаганду і мені нав'язували, це неодноразово було таке. Потім возили до кабінету нового якогось їхнього полковника, він там каже, хто тобі брав полон? Я говорю, полк. Каже, в мене нема полків, це батальйони мої ДНРівські. Він мені на карті обстановку там показує щось. Ну, я киваю головою, що я ще скажу. Каже, ти любиш солодке? Я говорю, люблю, бери їж цукерки. Я говорю, я не хочу. Він пішов десь, взяв мені коробку цукерок, дав Рошен. Там, і мені всюди Рошен, у міністра оборони Рошен. А потім вже в автобусі я подивився, вони прострочені, знаєте, вже ті Рошен. Але ну, хлопцям дав, поїли.
Ну так, а хто за...
Міністр оборони переманював на їхню сторону і ще один полковник. Ну і слідчі також теж питали.
Угу. А ну, як взагалі процес твого звільнення відбувався?
Потім, ну, міністр оборони мене возив по Донецьку, підвіз до СБУ цього району. І там стояли вже автобуси, офіцерський корпус, там, де Рубан займався обміном полонених.
Угу.
Ну, ми всі чули в камері, там, що є такий Рубан, який займається звільненням та обміном.
Звільнення.
Після чого підійшов до міністра оборони Рубан, ну, вони проговорили там, ну, два слова перекинулись, і мене, типа, що там на рахунок обміну. І мене питають, ти будеш на нашій стороні? Ще раз питали, типа, чи на Україну поїдеш на звільнення. Кажу, ну, на Україну поїду, звичайно. Ну, і пішов в автобус, сів, але я до останнього не вірив, тобто мав холодний розум, адреналін трохи, емоції відходили, тобто там, де вони не потрібні, їх не було.
І після чого мені Рубан показав фотографію, де був він біля мого тата, ну, біля мого батька на одній фотографії. Я зрозумів, що все нормально, ну, це ніяка не обман, буду вдома.
Мгм.
Ну і все. І так вони поміняли, вже привезли в Дніпропетровськ, і після чого забрали батьки.
Мгм. А ти розповідав, от я знаю, це цікава історія, що вони, ну, тебе відпустили через твого діда.
Так, вони дізналися, Володимир Рубан дізнався від мого батька, можливо, це й допоможе. Він каже, так може допомогти, і дійсно, просто вони зробили, можливо, пропаганду собі таку, що рекламу, що вони солідарні з
А хто твій дід був взагалі?
Мій дід герой Радянського Союзу.
Мгм.
Тобто Велику Вітчизняну війну він воював і також офіцер. І вони зробили на цьому пропаганду, це моя думка, що вони солідарні з дідами і відпустили в шану. Вони ж воюють за дідов, за віру православну.
Тобто тебе відпустили, бо дід воював.
Так, бо ну, важко таких, як я, міняти.
Мгм. Як взагалі твої близькі там родичі до
Дуже важко, мені нормально, з Божою помощью, я взагалі не помінявся, тільки в мене, знаєте, після навчання в академії я, коли всьому тебе обмежують, усьому обмежують в той академії, знаєте, ніякого вільного часу, нічого немає. Тобто, якщо він є, треба його заробити, і то його забирають. Ти починаєш цінувати життя, в тебе є вибір, куди піти. Це таке щастя, ти починаєш цінувати життя. Після полону, після цього, що війну, ну, повоював, то почав знецінювати все матеріальне. Тобто почав розуміти, що дійсно це головне, це життя. Як то мені казав один полковник, каже, головне руки, ноги, голова. А все інше неважливо. Тобто для мене головне зараз життя і здоров'я своїх близьких, рідних. А все інше то неважливо взагалі.
Ну, а як ти зідзвонювався якось з батьками? Вони знали, де ти там?
Один раз подзвонив через 2 тижні. Як попав, тобто кажу, мама, я живий, все нормально, не б'ють, я в полоні, все добре.
Мгм.
Спочатку, коли поїхав в АТО, не казав батькам теж, але все одно дізналися якось, знаєш. Ну, переживають дуже, ну, батькам найважче це мамі і всім, всі, хто мене знали, всі переживали, молилися. Ну, особливо страшно було це, коли перші рази було, коли вже попали в полон і невідомо, що буде з нами. І коли вночі визивали артилерісти на вихід, там, і, знаєте, і чекали, поки прізвище назовуть, ну, так самі не виходили. І було страшно, перші ночі взагалі всю ніч молився, щоб страшно, бо визивали, били людей.
І одного разу і мене визвали і побили. І коли били, то навіть, знаєте, не кричав нічого, там, бо молився, щоб не відбили нирки не відбили, бо били по нирках спочатку кулаками, а потім вже брали палицю таку міліцейську резинову, палку резинову. І побили раз, нормально так. Після чого не трогав, ну, не били мене. І морально дуже доставали, там, тако погрожували. І страшно було в кінці. Бо невідомо, коли ходиш по кабінетам, ти полонений і водять тобі по керівництву їхні, в лапках ДНР, і міністри, там, кабінети, прийомні, там багато і посадовців їхніх різних, там, військових, там, чечени навіть були. І питають мене, чого ти сюди прийшов, там, тобі вдома не сидишся, там, ти ще так і дитина, ну, такі були розмови. І це було страшно. А так нормально, ну, молилися завжди тільки з Божою помощью. Дома зустріли, коли приїхав, зустріли батьки мене, коли вийшов з машини, коли в Дніпропетровськ перевезли, вийшов з машини. Ну, мати, батько плакали, там, і брат молодший також зустрічали. Дуже раді були на емоціях, шок, ну, тобто ще не розуміли, знаєте, як я по факту навіть, ну, не розумів, на свободі я чи ще там.
Скільки ти всього в полоні провів?
87 днів.
Це майже всю осінь, так?
Ну да.
І коли якого числа тебе звільнили?
18 листопада.
А як тебе вже в частині зустрічали там командування твоє?
Ну, нормально зустріли, сказали молодець. Тобто дали відпустку, там довго не затримували, щоб скоріше поїхав. Ну, на наступний день після частини я поїхав у відпустку. Місяць був у відпустці, де я їздив до Львова, друзів своїх всіх бачив. Після чого в Суми і в Запоріжжя приїхав.
Ну, взагалі залишаються в полоні друзі, там якісь так.
Ще залишились? Ну, залишились ті люди, з якими я сидів в полоні. Але багато звільнили, але ще є.
Мгм.
Але я думаю, ну, завдяки людям, які от у нас є, все буде добре, мирне небо, ну, не за горами.